Мої вітання вам, дорогі педагоги та батьки! Мотивувати до навчання у школі, спонукати до творчості, заспокоювати й звеселяти, давати надію, бути середовищем для самовираження – це все під силу мистецтву. Проте для того, щоб мистецтво було розвиваючим для третьокласників і третьокласниць, сприяло розвитку в дітей творчого мислення, заохочувало їх до знайомства із різними видами мистецтва, потрібний методичний супровід, оформлений у яскравий і доступний, надихаючий підручник, сторінки якого дитина з цікавістю гортатиме і буде вчитися, вдивлятися, вслухатися, відчувати, виконувати, творити і насолоджуватися. Представляємо вашій увазі саме такий підручник мистецтва інтегрованого курсу для третього класу закладів загальної середньої освіти, створений креативною командою авторки Наталії Лємішевої та працівників видавництва «Абетка». Підручник розроблено згідно з державним стандартом початкової освіти, відповідно до чинних типових освітніх програм для початкової освіти, створених під керівництвом Романа Богдановича Шияна та Олександри Яківни Савченко за ідеологією нової української школи та представляє авторську модель інтегрованої мистецької освіти, тематизм, твори для сприймання і творення, система завдань тощо апробовані у практичній педагогічній діяльності, яка реалізується через знайомство із світом мистецтва, де панують звуки мелодій, барви, лінії, ритми, персонажі театру та мультфільмів. Щоб системно, урок за уроком, учні й учениці третього класу вчилися відчувати і творити красу мистецтва. Розглянемо детальніше зміст підручника. Він містить два розділи, які в свою чергу вміщують підтеми пари уроків: урок образотворчого та урок музичного мистецтва. Тож, перший розділ – мистецькі мандри. Його підтеми – назустріч з різними видами мистецтва, слідами найдавнішого мистецтва, пригоди незвичайних друзів, фототур до Африки, цікаві незнайомці, мандруємо разом із осінню, чудові миті біля води, мандруючи за дощиком, мандруємо у світ натюрморту, складаємо натюрморт, так починається зима, завітаємо до білої пані, казки, пригоди веселих сніговичків, різдвяні дива. Розділ 2. Мандруємо країною див і фантазій. Диво, транспорт, фантастичні історії між зірками, місце зустрічі, світ див і фантазій, дива природи півночі, дива і фантазії підводного царства, звичайні і незвичайні перетворення, красується земля у вінку, а вже весна вже красна, весняні квіти чарівні, дива на екрані, казкові перетворення і також мистецький словничок. Підручник забезпечує реалізацію завдань мистецької освітньої галузі та реалізації ключових підходів до навчання – особисто орієнтованого, інтегрованого, діяльнісного та компетентнісного. Розроблені нами завдання систематизовано вкладено у підручник. Вони допомагатимуть здійснювати вільні взаємини із світом, виявляти свої мистецькі здібності, а комусь, можливо, і допоможуть відкрити талант. Матеріали підручника слугуватимуть вчителю для побудови цікавих та ефективних уроків, а третьокласникам і третьокласницям зі інтересом систематично знайомитися з мистецтвом, специфікою його видів та їхньою мовою, творчо самовиражатися на основі активної діяльності. Перед вами дві розгортки уроків образотворчого мистецтва. Ви бачите, що вони оформлені зеленим колонтитулом та значком палітра. Щоб інформація була легкою для сприймання, збалансували поєднання лаконічного тексту й зображень. Додали поетичні рядки, твори образотворчого мистецтва для сприймання інтерпретації, запитання для обговорення, вправи. Також практичні завдання з покроковим виконанням як для індивідуального, так і для групового виконання. Наприклад, створення птаха чарівного – це колективна робота. Учні можуть долучитися як створення образу птаха, так і створити чудо пір'їнку, на яку загадати бажання, і в класі буде чудова така композиція. Тоді як створення малюнка ластівки, яка знаходиться в такому динамічному польоті, це вже індивідуальне завдання, і щоб виконати його, спочатку для дитини пропонується система вправ графічних замальовок, далі послідовність виконання завдань від побудови композиції до наступного етапу роботи вже безпосередньо в кольорі.
Також великої уваги ми приділили зв'язку із традиціями та культурною спадщиною України. Тому в матеріалах підручника широко представлені зразки творів українських митців, як і класиків, так і сучасних. Притому твори підібрані так, щоб відповідно віку учнів третього класу, щоб для обговорення вони були їм зрозумілими, а також спонукали до того, щоб міркувати та висловлювати свої думки. Тут ви бачите дві пари розгорток уроків музичного мистецтва. Вони оформлені оранжевим колонтитулом та, відповідно, значком «Нотний стан». На сторінках є музичні твори для сприйняття, схеми з музичною грамотністю, завдання для обговорення, практичні музичні завдання – це і ритмічні вправи, і співаночки, і театралізації, імпровізації та музичні ребуси. Тож хочу звернути вашу увагу на те, що підручник має розгорткову систему, в якій чередуються урок образотворчого мистецтва та урок музичного мистецтва. Ми надали перевагу яскравому дизайну та дібрали велику кількість ілюстрацій, створили барвисті зображення, схеми і представили покроково виконання практичних завдань. Простий і зрозумілий виклад матеріалу, заохочення креативності та самовираження дітей – завдання, які ми системно вирішували. І ця пара розгорток показує саме системність подачі матеріалу, і поетичні рядки, і твори для сприймання, і питання для обговорення, лаконічні мотивуючі тексти, також вправи, завдання з музичного мистецтва на театралізацію, для вправи ритмічні для виконання і безпосередньо виконання самої пісні. Перед вами пари уроків, які представляють тему «Дивотранспорт» в образотворчому та музичному мистецтві, і які також наповнені яскравими ілюстраціями і різними завданнями, які спонукають учнів креативно мислити, висловлювати власні думки та, що найголовніше, творити. Як бачите на слайді, для творчого розвитку дітей у видах діяльності з образотворчого мистецтва представлені завдання креативного типу, різноманітні види малювання, ліплення, аплікації тощо. Широко пропонуються нестандартні художні техніки, розраховані для дітей молодшого шкільного віку. Дуже багато містить підручник і захопливих завдань з музичного мистецтва. Це і виконання ритмічних вправ в ансамблі, і текст читання, який містить в собі ноти, і музичні ребуси, і диригування, а також вправи, які направлені на те, щоб дитина виявляла свої емоції, почуття, які викликає музика, та багато-багато іншого. Допомогти досягти успіху кожному третьокласнику, кожній третьокласниці можуть захопливі процеси експериментування як художніми інструментами, так і матеріалами, і тим, що знайдеться під руками, а також придумування музичних історій та їх виконання як на дитячих музичних інструментах, так і, можливо, і створених власноруч для шумового оркестру. Завдання рубрики «Театралізуємо» покликані зробити урок цікавішим, а ще і забезпечити середовище для самовираження учнів і учениць. З допомогою мистецької абетки учні зможуть краще запам'ятати мистецькі поняття. Навчально-методичний комплект до підручника входять робочий зошит-альбом «Мистецтво третій клас», календарно-тематичне планування, хмарне сховище із матеріалів до уроків, а також електронний посібник, розміщений на Всеукраїнській школі онлайн. Відеомайстер-класи практичних завдань до кожного уроку ви можете знайти на YouTube-каналі «Арт-мистецтво». Це саме практичні завдання з образотворчого мистецтва, досить лаконічні і з детальним поясненням.
Сподіваємося, наш підручник буде корисний вчителям для моделювання уроків мистецтва, а учням і ученицям з ним буде цікавливо, захопливо, а головне успішно опановувати різні види мистецтва. Батьки ж за потреби можуть легко з допомогою нашого підручника допомагати дітям в цьому. Дякую за час, що ви приділили на знайомство з нашим підручником. Щиро бажаю миру та добра. До зустрічі!